Червоне то любов, а чорне то журба.
Французский поцелуй, поцелуй меня, целуй, твои губы как цветы.
Просто какой-то кошмар. Я максимально пытаюсь, конечно, не поддаваться панике, потому что рядом со мной дети, и я не хочу, чтобы они понимали до конца, наверное, что происходит.
Я можу приїхати. І що? Щоб хтось зрадів, що я просто приїхав. Ну, от. А що для себе? Я по життю моєму, ну, знаєш, я не люблю для себе. Все, що я роблю, це не для себе. Я не люблю для себе. Мені багато не треба. А хочеться завжди комусь зробити. Комусь, когось ощасливити, комусь допомогти. Для когось, а не для себе.
Я не ту кохав, не ті слова я говорив.
Дуже боляче було. Та й зараз таке ще несеться, але вже ну, так, немножечко легче, немножечко легче. А як це треба ж виправдовуватися за те, що я не повернувся, так. Треба виправдовуватися. І, ну, пару разів зробив, получив ще більше хейту, і що робити? Ну, що робити? В такій ситуації із артистів, як я, попали дуже багато. Ну, треба пережити це. Чого не приїхав воювати? Тому що страшно. Тому що не хотів померти.
Привіт, друзі! І також хейтерам теж привіт. Всі так переживають, що я втік з України під час війни і пересиджуюсь в Сполучених Штатах Америки. Так от я вас хочу розчарувати. З України я виїхав ще 8 вересня 2021 року, тому що саме тут мене чекали дуже цікаві спільні проекти між Україною та Сполученими Штатами Америки, мистецькі проекти. Потім вже 3 лютого, коли я повертався додому, в повітрі, в літаку, коли я летів, почалася війна повномасштабна. І коли я прилетів в Стамбул, небо над Україною було закрито. Перебрався я до Варшави, почав займатися гуманітарною допомогою.